Серця ми розмовляємо усі. Нас охрестили, коли в помині Москви ще ніде не було. Мій славний народе, чому ж ти повинен схилять перед нею чоло? Мій славний народе, чому ж ти повинен схилять перед нею чоло? О Боже мій милий, дай розуму й сили, народ наш докупи з'єднай, бо те, що належить моїй Україні, ми не дамо роз'єднать, бо те, що належить моїй Україні, ми не дамо роз'єднать. У місті герої апостола любові велична церковця стоїть, на мові чудовій моїй, українській молитва до Бога звучить, на мові чудовій моїй, українській молитва до Бога звучить.